Що? Що за... Ні. Хм. Ха. Якого? М. Ха. Яко?
Роуене, що ти робиш?
У тебе буває, що ти забуваєш якісь прості речі?
Типу що?
Типу, ну добре, я забув, як ходити.
Ти забув, як ходити?
Так.
Ти забув одну з перших речей, яку ми вчимо як люди?
А це... Окей. Це типу як та сама рука і та сама нога, так? Це правильно?
Ні, Роуене, це геть неправильно. Ти що, серйозно? Ти справді забув, як ходити?
Так, як я сказав, іноді я забуваю прості речі.
Іноді, то це далеко не вперше трапляється.
Так. Добре, розумнику, покажи ти.
Ти хочеш, щоб я довів, що я можу ходити?
Так, йди, ставлю на те, що ти думаєш, але не можеш зробити.
Добре, так.
Покажи.
Легко.
Легко. Нісенітниця. Тепер ти задумався, чи не так?
Ні-ні, все добре, все добре. Тримайся. Круто. От лайно.
Так, тож ти не можеш.
Ні, завжди це не рахується, фальстарт, я зараз.
Ти надмірно розмірковуєш, як я.
Я можу це зробити, це просто ходьба. Тож поїхали, це лише ходьба. Робив це усе життя. Так, ні, я повністю забув, як ходити. Я занадто сильно над цим думав і тепер не знаю як.
Саме так, бо ти річ у тім, що тепер ти про це думаєш. Чи це ліва, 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 права, права, ліва, ліва?
Це здається таким неправильним.
Чи це завжди, чи це...
Здається, воно, здається, не виходить. Це нісенітниця. Гей, Адаме, Адаме! Я підслухав вас, хлопці, і тепер я забув також.
Ти мав навчити нас!
Я гадки не маю, що відбувається. Добре, завжди, завжди, завжди. Палець п'ятка, палець п'ятка.
Використовуйте плечі.
Воно так не працює.
Заждіть, просто розслабтеся, розслабтеся.
І просто гойдайся, гойдайся.
Я не можу, я не знаю, не знаю.
Гойдай руками.
Впевненість.
Добре, майже вийшло, виглядає добре, Роуене.
Побачимось, невдахи.
О, ні. Ні. Народи, ви знали, що ми стрімимо на Твічі?
Did you guys know that we stream on Twitch? What? Що?
Так, граємо в ігри. І чатимося з людьми, які приходять на Твіч, і ділимося любов'ю. Любимо це, ми любимо це. Так, посилання внизу, у нас є команда VivaLaDirtLeague, гляньте.
Підписуйтесь на усіх нас.
Бен і Брід також там, ми усі там.
Усі ми, гляньте.
Усіх п'ятьох.